Доброго дня! Давайте знайомитись. Я Богдан Ангеліна Сергіївна, учениця третього А класу Козелецького ліцею номер один Козелецької селищної ради Чернігівської області. Я хочу провести дослід у категорії «Я досліджую світ» на тему «Яка земля найкраща для пророщення помідорів?».
У нас є, наприклад, чорнозем, ґрунтова суміш і пісок. Також вони містять мінерали. Давайте будемо ми садити. Класти в ґрунтосуміш. Тепер я буду класти в чорнозем. Тепер я буду класти в пісок. Тепер ми їх віднесемо на підвіконня і будемо за ними спостерігати.
Минуло два тижні. Давайте подивимось, що в нас вийшло. Отже, бачимо, що насіння помідорів проросло в трьох середовищах. Але якщо придивитись, то побачимо, що насіння помідорів в піску розсада має тонесеньку плодоніжку. А от у чорноземі насіння проростає трохи довше, тому що при поливанні зверху утворилася кірочка, яка затримала проростання. А от у ґрунтосуміші насіння має є найздоровіший вигляд і має більшу плодоніжку та більші листочки. Отже, можна зробити висновок, що для розсади помідорів найкраще підходить ґрунтосуміш, до складу якої входить торф, пісок, перегній, зола та деревна стружка. Ґрунтосуміш має кращу повітропроникність, вологоємність, збагачений органічними та поживними речовинами. Помідори містять вітамін бе один, бе два, бе три, бе шість, бе дев'ять. Але найбільше вітаміну С. Помідори захищають від, від гіпертонії, покращують травлення, захищають від раку. Також не треба забув-, не забувати, що вони є сильним алергеном. У кінці травня, на початку червня ми висадимо свої помідори на город. І вже в липні будемо смакувати смачними помідорчиками.